Всім привіт! Я Крістіна, учениця сьомого класу Запорізької гімназії номер сорок п'ять. І сьогодні я хочу з вами поділитися нашим родинним рецептом смузі. Ми з мамою його готуємо щоранку перед школою. Можна обрати свій варіант. Я люблю з ягодами, а мама обирає зелений варіант зі шпинатом та яблуком. Усе просто. Нам знадобиться ягоди, банан, ложка насіння та трохи йогурту. Це корисно, смачно і дуже зручно перед школою. Спробуйте рецепт смузі нашої родини. Смак клас, а користь ще краще.